Лазерне лікування варикозної хвороби, воно проводиться достатньо швидко, якісно і безболісно. Обирається якийсь день, приходять пацієнти, ми їх повторно беремо на УЗД, робимо розміточку і йдемо в операційну. Операція робиться під місцевою анестезією, пацієнт у свідомості, ми постійно з ним спілкуємось, всі пацієнти почуваються добре, болей немає. Середня тривалість операції від 40 хвилин до 1,5 годинки. Після цього пацієнти самостійно встають з операційного столу, десь 30-40 хвилин погуляють у нас у відділенні, ми напоїмо їх чайком та вони підуть до себе додому. Наступного дня зустрічаємось на перев'язочку, а далі живемо звичайним життям з деякими невеличкими обмеженнями. Потрібно носити компресійний трикотаж, мастити ножки гелями і, в принципі, все, обмежитись від важких фізичних навантажень.